На Прикарпатті запрошують взяти участь в інноваційній програмі для підлітків та молоді. UPSHIFT – це платформа дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, яка допомагає перетворити ідеї на дієві проєкти. Запрошують до участі хлопців та дівчат від 14 до 24 років, яким потрібно зібрати команду із 3-5 молодих людей і разом працювати над покращенням життя громади та отримати кошти на реалізацію своєї ідеї.
Якщо вам від 14 до 24 років, у вас є команда від 3 до 5 однодумців, маєте бажання розвивати свої ідеї, хочете вирішити актуальну проблему в навчальному закладі, місті, громаді, тоді маєте нагоду реалізувати задуми та отримати підтримку, навчання та фінансування. Конкурсний відбір на інноваційну програму для молоді UPSHIFT у Івано-Франківській області реалізовує громадська організація «Між іншим» в рамках програми «Розвиток потенціалу молоді у західних областях України» за фінансової підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ і уряду Норвегії. Ця програма створена для підлітків та молоді. Усе, що потрібно для участі, це команда та розуміння проблеми, яку ви хочете вирішити. Програма UPSHIFT надасть можливість створити власні інноваційні проєкти, отримати ресурси на їх впровадження та стати змінотворцями, розповідає Роман. Він комунікаційний менеджер громадської організації «Між іншим».
UPSHIFT – це глобальна програма від ЮНІСЕФ. Вона реалізовується в 40 країнах світу впродовж 5 років в Україні. UPSHIFT реалізовується вперше в Івано-Франківській області. Молодь зможе реалізовувати свої проекти, зможе вирішувати проблеми, які є в їх громадах, можливість для молоді навчитися, вирости і вирішити проблему у своїх громадах.
Програма UPSHIFT – це кілька етапів: подання заявок, проведення онлайн-зустрічей та визначення команд, які візьмуть участь у спеціальному тренінгу, розробка концепції проєктів та їх презентація експертам, формування бюджету для їх реалізації та інше.
Проекти можуть бути різноманітні. Мета саме вирішення проблем. Тобто, які є проблеми в громад, а вони є різні. Головне – це допомогти вирішити проблему, і головне – це якраз ріст молоді, яка зможе навчитися чогось нового, спробувати вперше робити проекти і вирости, власне, в своїх навичках і вміннях.
Організатори продовжують, не очікують від учасників готових рішень, навпаки, допоможуть їх знайти.
В рамках цієї програми молодь самостійно будуть писати проекти разом з менторами і також отримують фінансування на ці проекти. Гарна можливість для молоді. Близько 10 команд будуть відбирати з області. До 1 вересня буде можливість подати заявку.
Усі витрати покривають організатори. Більше про програму UPSHIFT можна дізнатися на сторінках в Інстаграмі, Фейсбуці або на сайті.